Від Луки Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Одного разу, коли стояв Ісус біля Генезарецького озера, побачив два човни, що стояли край озера. Рибалки вийшли з них і полоскали сіті. Він увійшов в один з човнів, що належав Симонові, і попросив його відплисти трохи від землі. А сам, сівши з човна, почав народ навчати. Коли він перестав говорити, сказав до Симона: «Відчали на глибінь і закиньте ваші сіті на ловитву». Озвався Симон і каже: «Наставнику, всю ніч ми трудилися і нічого не піймали, але на твоє слово закину сіті». Так вони і зробили, і піймали велику силу риби, і їхні сіті почали рватися. Тоді вони кивнули до своїх товаришів, що були в другім човні, щоб ті прийшли і помогли їм. Прийшли вони і наповнили обидва човни, аж почали потопати. Побачивши це, Симон Петро припав до стіп Ісуса і каже: «Іди від мене, Господи, бо я грішний чоловік». Жах бо великий огорнув його і усіх, що були з ним, від ловитви риб, що їх піймали, як також і Якова та Івана, синів Зеведея, які були спільниками Симона. Ісус промовив до Симона: «Не бійся, віднині будеш ловити людей». І, витягши човна на берег, кинули все і пішли слідом за ним.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Приємно всіх вас бачити. Дякую Богові за кожного і кожну з вас, що ви прийшли сьогодні, щоб ми разом молилися. Дякую всім, що з нами на цій молитві єднаються.
Давно вас не бачив. Як у вас справи? Як настрій, як навчання проходить? Розказуйте, все гаразд? Ще до школи ходите? Хочете ходити? Чекаєте на канікули? Ну, але ви молодці, ви себе перемагаєте, правда? Ну, щодня вставати і ще й в неділю вставати. Як ви собі з тим даєте раду, я не знаю. Ви дуже сильні, напевно, так? А трохи молитеся перед школою, щоб легше було вчитися, чи не дуже? Особливо, коли є якісь іспити, екзамени, так? Тоді так всі сердечно молимося, Боже, поможи, як уроки не вивчив, так? Я дуже радий, що ви є, і я дуже радий, що ви прийшли сьогодні, не полінувалися, постаралися вранці встати і прийти помолитися. Сьогодні дуже гарна Євангелія розповідає про що? Ви були уважні, чи ви ще спите? Ще трішки спите, правда? Мені вас дуже шкода. Може, вам розстелим тут ліжечка, ви собі ляжете, поспите, ні? Я знаю, що батьки вас дуже люблять, особливо зранку. І я дуже радий, що ви все ж таки себе перемагаєте. Сьогодні Євангеліє розповідало про те, що Ісус був біля моря. Уявіть собі, що Ісус прийшов біля озера. В Тернополі є озеро, правда? І раптом з'явився там Ісус. Звичайно, за Ісусом йшла велика кількість людей. І що Ісус Христос робить? Ісус бачить багато човників. І один з них Ісусові сподобався. Ісус навіть не питає. Заходить в цей човник. Цей човен належав Симонові Петрові. Ісус Христос заходить до цього човна, оскільки було дуже багато людей, і вони всі тиснулися до Ісуса. Очевидно, Ісус Христос вибирає дуже гарну форму проповідування. Так само, як бачите, тут є іконостас, ви трошечки далі, я ближче, ще й чуєте мене, звичайно. І Ісус Христос довго проповідує. Після того, як Ісус Христос довго проповідував, навчав, повчав, Він побачив, що човен, який належав до Симона, був порожній, в ньому не було риби. На той час це був єдиний шлях для рибалок прогодувати свою сім'ю. Що спів, що спіймали, те і мали, не спіймали. Ну біда, нема за що прокормити дітей. Ба й не тільки, це був єдиний спосіб виживання. Ісус Христос бачить, що вони Цілу ніч трудилися, цілу ніч працювали. Буває таке, що ви вночі працюєте, чи ви спите вночі? Ну, буває, що довго сидите так, в певних таких, не знаю чому, чи це добре, в гаджетах, телефонах, буває трошки довше. Вже мама з татом кажуть, іди, іди спати, а ви що кажете? Я ще не хочу спати, правда? А пізніше зранку не можу встати. Цілу ніч трудилися. Ну, ви себе, напевно, не раз пам'ятаєте, якщо ви цілу ніч не спали, які ви є? Як не спите? Втомлені, ще які? Невиспані, ще які? Настрій який? Сумний, очі такі, так, теж сумненькі. Хочу спати, правда. І тут Ісус Христос приходить і проповідує. І тут до церкви вас ведуть, і Отець проповідь говорить, і ви не знаєте, як з тим справитися, так? І що? Петро також разом з своїми співбратами був втомлений, напружений, напевно, трохи і такий незадоволений, тому що не вдалося. І тут Ісус Христос що каже? Це вже був обід. Війдіть в човен і відплиньте на глибінь, і закиньте ваші сіті на ловитву. Ісус Христос, звичайно, був навчений, як каже передання, теслярської праці, був столярем по професії, бо Йосиф його цього навчив. Ісус Христос не був рибалка. І тут раптом Петро на нього дивиться, каже, та я ціле своє життя на тому озері провів, прожив, та я знаю тут кожний кутик, я знаю, коли риба клює, коли не клює, коли можна її зловити, коли не можна. А в обід це взагалі неможливо. Ну, як ви знаєте, звичайно, Генезарецьке озеро чи море, воно приблизно сорок сім метрів глибини. І, звичайно, в обід вода нагрівається, і вся велика риба куди йде? На дно. Оце було повне безглуздя. І Петро так, напевно, дивився на Ісуса, що ти говориш? Я цілу ніч, коли саме тоді можна рибу ловити, старався, трудився, нічого не вийшло. Ти кажеш в обід. І кажеш, спробуйте ще раз. Буває таке, що в вашому житті щось не вдається, правда? Ви вже кажете, та я вже не хочу, та я вже не буду, та я вже це пробував. А мама з татом каже, а давай ще раз. І ви тоді що кажете? Ні, ні, все. І Петро також міг сказати, Петрові це не дуже подобалося. Він цілу ніч не спав.
І коли вам мама з татом кажуть, ну давай, ну ще раз спробуй, тобі не виходить цей урок, тобі не виходить це завдання, ну спробуй, ну будь ласка. Тоді що ви кажете? Ні. Ну бачите? Якби так само Петро говорив, як ви, то що би було? То він би не спіймав риби. Розумієте? О? Так що якщо ви маєте якісь завдання, які вам не виходять, не нікайте, а такайте. Тоді буде успіх. А знаєте, як ви скажете, так як сказав Ісус, ну, мамо, ну тато, ну я не хочу, ну я ну не хочу, але на твоє слово, бо я тебе люблю, я це зроблю. Можна так? Спробуєте? Ви собі не уявляєте, які подарунки після цього ви отримаєте. Спробуйте. Пізніше згадаєте, що отець таке говорив. Може, мені ще щось припаде, принесете. Так, так? Як дуже-дуже не хочеться. І ви там кажете, ні, не буду. А пізніше, знаєте, так, так би мовити, розслабте тата з мамою і скажіть, буду, зроблю, бо ви мене просите. На твоє слово я це зроблю. Тому, дорогі у Христі, не знеохочуйтеся. Можливо, і ви сьогодні прийшли, вже тисячу раз пробували одне, друге, п'яте і десяте, і вам не виходило, і вам не вдавалося. А Ісус що каже? Нічого не робіть, здавайтеся, не просіть так, розслабляйтеся. Ісус каже, ні, що? Просіть і дасться, стукайте і відкриють, шукайте і знайдете. Але зробіть так, як зробив Петро. Скажіть, Господи, я вже стільки шукав, я вже стільки шукала і ще не знайшла. І я вже не знаю, чи ще варто шукати. Варто шукати. Але ви скажіть, Ісусе, лише через те, що я вірю Тобі, і на Твоє Слово я буду шукати, я буду просити, я буду благати, я буду ще раз і ще раз пробувати. І, очевидно, я дуже вірю в те, що ви отримаєте результат, бо вам Бог буде в цьому допомагати. Безперечно, не завжди нам хочеться робити те, що ми робимо, не завжди хочеться зранку вставати, там, не знаю, не завжди на роботу хочеться йти, правда? Багато чого не хочеться, але як? Не підеш на роботу, нічого не заробиш. Не будеш вчитися, ну будеш такий неук. І що з того буде? Яка буде Україна? Нам вже вистачить таких. Тепер треба мудрих людей. А мудрі люди, треба, щоб вони щораз старалися, працювали над собою, перемагали себе і здобували, досягали успіху. Тому я дуже вірю у вас і надіюся на ваше розуміння.
Далі дуже цікавий момент, дуже гарно і дуже прекрасно показано в Євангелії. Ісус Христос сідає в човник. Уявіть собі, що це ваш човен. Що це не Симона Петра, а Івана, Степана, Марії, Михайла, не знаю кого, Іванки, Світлани, Тетяни, кого хочеш. Ісус Христос навіть не питає, але сідає у ваш човник. Петра він не питав, він просто сів і почав проповідувати. І завжди, пам'ятайте, що завжди Ісус буде плисти на глибину. Завжди. Ви би хотіли, щоб Ісус був у човнику вашого життя, вашої сім'ї? Мабуть, що так, правда? Але пам'ятайте, що Ісус, Ісус завжди буде плисти на глибину. Чому? Тому що там є, є багато хороших речей. Там є багато великої риби. Я вам скажу, що кожен з нас десь до певної міри вже пливе з Ісусом, але я не знаю, чи кожен з нас хоче плисти на глибину. Знаєте, ще як мілко, то можна ще самому десь там, так би мовити, вискочити з кораблика і добратися до берега. А глибина, хтось, можливо, був на озері, на морі, а по центрі озера чи моря, а ти плавати не маєш сили, чи не вмієш, чи не маєш, звичайно, такого навику. Це небезпечно. Небезпечно тоді, коли ти є без Ісуса. З Ісусом безпечно. Ісус завжди буде твоє життя поступово, немов би цей корабель, спрямовувати на глибину. І хочу вам сказати, так буде приємно і цінне, коли ми будемо справді людьми глибокими. Знаєте, ви нічого не можете зробити з довжиною вашого життя. Але ви можете дещо зробити з його глибиною. Можна прожити день глибоко, переосмислено, світло, гарно. А можна так, знаєте, як по бережку пробігся і нічого, так би мовити, надзвичайного ти не побачив і не зрозумів. Я би так хотів, щоб Ісус сьогодні нас дійсно взяв всіх у свій кораблик, і справді ми відчалили з Ним на глибину. Справді так хочеться, дорогі у Христі, щоб ми, щоб ми жили глибоким життям, щоб ми проживали кожну мить свого життя достойно. Дивіться, як час швидко плине. Він так просто, як одна мить. І пригадайте собі, скільки було таких глибоких, гарних, яскравих подій, ситуацій, зустрічей в вашому житті. Чи їх було багато?
Ну, мабуть, не дуже. Чи ми були глибокі в стосунках? Мабуть, не завжди. Чи ми були глибокі в любові? Чи ми були глибокі в дружбі? Чи ми були глибокі в молитві? Якось так, знаєте, поверхнево, поверхнево, знаєте, такі струмочки, дзюркоче той струмочок, чути на кілометри. А прийдеш до того струмочка, ну крім водички більше нічого не побачиш. Глибокі ріки пливуть тихо. А то так дзюркоче, що аж тобі, не знаю, вже в ухах все продзюркотало. І толку з того. Глибокі ріки пливуть тихо. А деколи є така людина, яка дійсно з глибини скаже так, що ти справді міняєшся. Мені зараз на думку приходить блаженніший Любомир Гузар. І інші дійсно достойні такі люди, які дійсно вміли не дзюркотати, а глибоко говорити. Так хочеться від вас, дорогі батьки, глибини. Так хочеться від вас, дідусі, бабці, глибини. Так хочеться від вас, дорогі сини і доньки, глибини. Тому Ісус Христос що робить? Він нас старається змінити, щоб ми справді стали людьми глибокими. Двоє копали криницю. Один кинув після кількох метрів і сказав, що там немає води. А інший копав глибоко, щораз глибше і глибше, і знайшов джерело. Ось так і в житті, дорогі у Христі. Хто з нас так, о, знаєте, так, ця бляба, би як, і пішов. А хтось глибоко. Хтось прийшов до церкви, обернувся, подивився, познайомився, привітався. Ну, що був, що не був. А хтось зайшов і глибоко зайшов. І змінився, і перемінився, і зловив велику рибу, а не прийшов з такими маленькими. Тому бажаю, дорогі у Христі, і собі, і вам оцієї глибини. І скажу вам, Мати Тереза говорила дуже гарну таку фразу і чудову думку. Ми не завжди покликані робити надзвичайно великі справи, якісь там, не знаю, вирішувати надзвичайно поважні якісь ситуації. Ми часто покликані робити малі, але з великою любов'ю. І інколи це мале, зроблене з великою любов'ю, буде свідчити про нашу глибину. Тому робіть все усвідомлено, щиро і глибоко. Тоді ви будете дійсно людьми, які з Ісусом відплили на глибину.
Ще один момент тут дуже гарно висвітлений. Зауважте, коли учні цілу ніч трудилися, в їхньому човнику Ісуса не було. І вони як вміли, так і старалися. Але коли Ісус Христос сів у їхній човник і сказав: відплиньте на глибину, і Петро сказав: Господи, я не вірю в себе, я зневірився, але на Твоє слово я це зроблю. І він спіймав велику кількість риби і був просто вражений. Скільки речей ми робимо без Ісуса? Тому, коли маєте якісь такі речі, де вам щось не вдається, подумайте, чи ви їх робили самі, чи ви їх робили з Ісусом. Батько спостерігав за своїм синочком, який хотів переставити важкий стіл. Буває таке, що ви щось хочете, правда? Воно вам десь не подобається, але воно заважке. І ви не можете це зробити. Хлопчина як міг, так напружував свої сили, але не міг посунути цього столу навіть на сантиметр. Тоді батько це побачив і каже: сину, чи ти використав всі можливості, щоб це зробити? Так, прошепотів синочок. Ні, каже батько, ти не попросив мене, щоб тобі допомогти. Ми часто є схожі на цю дитину, яка щось пробує, робить, міняє. Та попроси Отця Небесного, щоб тобі допоміг. І Він справді має силу і можливість, і владу тобі допомагати. Бо там, де закінчуються людські сили, там Бог починає діяти, якщо ми Бога запросимо в своє життя. Коли Петро побачив це чудо, він просто настільки був вражений, захоплений, він не міг навіть зрозуміти, як, як. Він просто налякався і казав: Господи, Господи, я людина недостойна, я людина негідна, я чоловік грішний, прости мені. Тоді Ісус каже: сину, не бійся. Можливо, і в вашому житті були такі ситуації, де ти не знаєш, як, як тебе Бог врятував. Це чудо, де Бог тебе дійсно як на руках виніс, захистив. І ти справді можеш мати це почуття: Господи, я людина грішна, відійди від мене. Ісус каже: ні, сину, я від тебе не відійду. Я буду завжди з тобою, тільки щоб ти від мене не відійшов. Знаєте, часто ми десь схожі на цей кораблик, і наша сім'я десь трішечки починає плисти на глибину. І тут раптом все-все, ми боїмося. Ні-ні, далі ні, глибше ні. Я там втоплюся. В своїх сумнівах і страхах втопишся.
Но коли ти віриш в Ісуса, що Він є керівник, що Він дійсно тебе веде, що Він дійсно тебе тримає на руках, чого ти маєш топитися? І тому я сьогодні дякую Богові за всіх вас, бо ми всі сьогодні є дійсно свідками великих чуд. І те, що сьогодні ми маємо день, де ми зібрані і молимося, це також чергове чудо. Дякуємо Богові, звичайно, молимося за наших захисників і захисниць, бо це чудо. З нашими можливостями, з нашими слабостями, з нашими немочами ми сьогодні пливемо. І дай Боже, щоб ці ситуації нас зробили людьми світлими. Знаєте, в темні часи світлі люди стають ще світлішими, а темні люди стають ще темнішими. Тому дай Боже, щоб в ці непрості часи ми дійсно ставали людьми віри, які розуміють, що в кораблі мого життя, моєї сім'ї є Ісус, який говорить мені які слова? Не бійся! Не бійся! Не бійся починати ще раз, не бійся вставати, не бійся сповідатися, не бійся просити вибач, не бійся починати якусь справу, не бійся знайомитися, не бійся багато-багато чого не бійся. Бо Ісус з тобою. Але пам'ятай, що так сказав Ісус. І тому ти скажи: Господи, я боюся, але ти сказав, не бійся, і на Твоє слово я перестану боятися. І буде працювати. Повірте, що буде працювати. Я знаю по своїх ситуаціях, інколи приходить людина, ти вже і так їй говориш, і так, і так. А потім думаєш, чекай, щось не йде. Правильні речі говориш, а вони десь не торкаються. Я не можу зрозуміти, чому. А пізніше згадую, стоп. Та ж я не попросив Бога мудрості. Я використав весь свій арсенал всіх можливостей, які я міг допомогти, але я ж не попросив Бога сили з висоти. Починаю до вас проповідувати. Приготовився, що міг, то десь собі там занотував. Думаю, Боже, я то буду говорити, але чи до них дойде? Тому я кажу, Духу Святий, наповни мене, щоб дійшло. Щоб не боялися плавати глибоко, щоб не дзюрчали, як ці такі потічки, а толку з того мало. Щоб справді ця глибина була, тоді просіть в Бога, це діє, це працює. Маєте проблеми з дітьми? Ну, з тими, що тут в церкві є, точно проблем не маєте. Тут святі діти, правда? Так? Ви святі? Я дуже вірю, що ви такі. Але деколи ви так стараєтеся. Але подумайте, чи ви попросили в Бога сили? Чи ви попросили в Бога мудрості? І якщо ви попросили, зауважте, ви будете які? Спокійні, врівноважені, мирні, в любові. Як не попросили, або та сила не, ще до вас не дійшла, йшла і не дійшла, то будете нервові, нестримані, емоційні і так далі.
Попросити – це дозволити, щоб воно зайшло. Якщо я щось замовив на новій пошті, так? Ну то що я роблю? Та чекаю, поки прийде повідомлення. Прийшло. Тепер що я роблю? Беру сумочку та йду, та й беру. Далі що роблю? Відкриваю, аж тоді використовую. Так само Божу силу. Попросив, там Бог написав, даю тобі то і то і то. Йди, бери, і тоді вже щось роби. Тобто Бог дає силу, але її прийми. І тоді з тою силою іди. Святий Августин сказав, що море – це наше життя. Берег – це безпека. Але Бог кличе нас у море, бо лише там ми зростаємо у вірі. Дай Боже всім нам, щоб ми були глибокими і справжніми. Дай Боже, щоб ми не боялися, не лякалися і пам'ятали, що ми не самі, що з нами Ісус, який завжди дає силу, радість, щастя і перемогу. Амінь.